Є нагода нам черговий раз зібратися. У нас сьогодні з вами п'ятдесят четверте засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту. На порядок денний виноситься одне єдине питання про наглядову раду комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради». Даний проект нам говорить ось про що. Значить, ми з вами приймаємо рішення, погоджуємо проект, утворюємо наглядову раду, тобто вже кількісний склад і поіменний список затвердимо.
Мгм.
Далі ми рекомендується затвердити положення про наглядову раду комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування», ну і відповідно вже всі юридичні моменти і аспекти.
Мгм.
Даний проект погоджений, є відповідні розробники і виконавці, і ті, хто відповідає за даний проект. Ось ви бачите положення. Частково ви вже ознайомлені, тому що у нас на попередніх комісіях розглядалося дане питання. Так, ви матимете можливість його побачити. І ось хочу акцентувати вашу увагу на склад наглядової ради комунального некомерційного підприємства. Значить, хто у нас сюди війшов? Від е, складу селищної ради. Сергій Анатолійович Сливка, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів селищної ради, Ставничий Сергій Анатолійович, наш колега-депутат, депутат Оратівської селищної ради восьмого скликання, Анна Нагорна, незалежний член наглядової ради, це в аптеці. Аня, Аня Нагорна, Анна Олексіївна.
Які аптеки? А.
Ну, в соціальній аптеці.
Соціальні. А, ага.
Да. Я забула, як це її посада.
Ага.
Ірина Ковальчук, незалежний член наглядової ради, Ковальчук Ірина Миколаївна, і Наталія Сергіївна Ковальчук, незалежний член наглядової ради.
Мгм. Мгм, мгм, мгм. Мгм, мгм.
Ви знаєте, що конкурс був, були певні вимоги, відповідні мали люди мати і освіту, і вимоги до них, вони пройшли відповідний відбір, тому пропонується ось такий склад.
Мгм, мгм.
Я думаю, які будуть пропозиції, заперечення.
Мгм. Мгм.
Так. Що, які будуть пропозиції взагалі по даному проекту?
Ну, підтримати і внести.
Підтримати, піднести на розгляд.
Да, да. Ми вже стільки, ми ж його вже стільки приймали.
Хто за?
Ми ж його вже стільки приймали.
Проти? Утримались? Значить, рекомендуємо і виносимо. Дякую за роботу. Працюємо. Назар Олександрович, дякуємо.
Так.